Я, Єгор Калініченко, навчаюсь на третьому курсі у державному навчальному закладі Слов'янський професійний аграрний ліцей за професією електрогазозварник, контролер зварювальних робіт. Проходячи практику електрогазозварником, з'ясував, що зварювання – це один з найпоширеніших технологічних процесів з'єднання металів. Воно використовується у всіх галузях промисловості та значно економить час та метал. Навчився зварювати спеціальні сталі, кольорові метали та їх сплави, використовував складне зварювальне обладнання, оволодів технікою дугового та газового зварювання, здійснював зварювання деталей в різних просторових положеннях, паралельно оволодів професією газорізальника. Під час проходження практики контролером зварювальних робіт дізнався, що основа для цієї спеціальності – технічна документація та вимоги до якості зварювальних з'єднань. Досконало вивчив будову зварювальних автоматів, напівавтоматів, плазмотронів, а також властивості і призначення зварювальних матеріалів. Мені було дуже цікаво здійснювати та відповідати за контроль якості зварених з'єднань, вибирати зварювальні матеріали, дотримуватись технологічних процесів та забезпечувати безпеку під час зварювання, додержуючись норм охорони праці та пожежної безпеки.